Про життя у горах письменниця Люба-Параскевія Стринадюк презентувала книгу «У нас гуцулів». Авторка виросла у гірському селі Замагора і у книзі передає спогади про пережиті пригоди, емоції та особисті ситуації, поєднуючи українську літературну мову з гуцульським діалектом. Каже, це оповідь гуцулки про гуцулів.
Просто я описую те, що довкола, роблю з життя літературу, роблю так, як я це бачу, відчуваю, як мені це треба самій, і ділюся з читачем. Так? Ось. І, власне, що це було також моє внутрішнє рішення примирити в собі і гармонійно поєднати українську мову з діалектом гуцульським, з яким я вдома розмовляю, на якому я думаю.
До збірки увійшли вже опубліковані повісті, а також нова «Дай но туля. Гуцульські етюди». Загалом сім творів, переплетених старими світлинами, короткими оповідями та гуцульським колоритом.
Про що писати? Про своє, про те, що знаєш, так? Про те, що тобі рідне, дороге, що любиш. Що любиш. І це є, коли ти вже це пишеш, ти вже з того видиш, що це є гуцульське. Ти не підкигаєш гуцульське до себе, ну, ти пишеш про свій світ, а твій світ є гуцульський. То я собі подумала, що якщо б я народилася в іншому світі, в іншому регіоні, я би писала про то, звідки я є.
На презентацію видання завітали тутешні та гості Криворівні. Парох села отець Іван Рибарук впевнений: нова книга доповнить полицю давніх та сучасних творів, написаних про Гуцульщину.
Текст дуже густий, насправді, а скільки ще перекладацьких текстів, так, що просто приємно.
А тут їх немає.
Тут немає, тут їх немає, так. Але знаєте, що я направду, завдяки Любці, її перекладам, я трішки доторкнувся до Альп. Я насправді сидів завжди тільки на Гуцульщині, якщо брати, ну, таку культурну тему нашу, а от завдяки тому так, торкнувся до Альп, як там в Альпах такі самі гуцули, лише по-інакшому се називають, живуть.
Раніше книгу «У нас гуцулів» авторка презентувала в Коломиї, Львові та Івано-Франківську. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».